Рідний дім. Днями з Лиманської громади спецекіпаж поліції "Білі Янголи" вивіз матір з дорослим сином та немічною бабусю. Про літню жінку, яка не може самотужки пересуватися, повідомили сусіди. Як рятуються жителі, дивіться в сюжеті.
Навколо самі лише спалені кістяки будинків. Так виглядає село Торське Краматорського району. Цей населений пункт росармійці нещадно криють вогнем цілодобово.
А громко, да, зараз стало? Це ви через це і їдете?
Стомлені та налякані від життя під постійною ворожою канонадою місцеві пакують усе своє життя у кілька клунків та тікають.
Летить, горить, горять хати, городи, людей вбиває, голови одриває.
А це вже сусіднє Зарічне. У майже зруйнованій хаті поліцейські екіпажу "Білі Янголи" знаходять на підлозі безпомічну літню жінку.
Тут болить.
Желудок болить чи що? А ви взагалі не встаєте?
Я встаю, то плохо мені то.
А на вулицю вийти зможете?
Виповзти можна.
Ми вас на носилочках донесемо там далі до машини.
Нещасну пенсіонерку за допомогою нош вкладають у автомобіль, аби відвезти до лікарні. У цих прифронтових населених пунктах немає нічого. Не працюють магазини та відсутня екстрена медична допомога. Тому єдиний порятунок для людей – це поліцейські та волонтери.
Також з населеного пункту Зарічне до нас звернулася родина, чоловік з дружиною, та повідомили, що вони потребують негайної допомоги в евакуації, оскільки внаслідок ворожого обстрілу в їхній будинок було пряме попадання.
Евакуація з Донеччини триває. Людей закликають не нехтувати безпеку і виїжджати у більш безпечні регіони. З 24 вересня розпочнеться організований виїзд населення до Чернівецької області. Туди курсуватиме спецпотяг. Рейси відбуватимуться один раз на 4 дні. Для евакуації потрібно залишити заявку та дістатися до місця збору. Уся інформація є на офіційному сайті Донецької ОВА. Також усім охочим влада гарантує безкоштовне поселення у комунальних закладах області. Олена Ровенчук, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прибула до Києва. Вона опублікувала у мережі ранкове фото.